Вітаю вас! Це новини на СТС. З вами я, Юлія Олефіренко. Як для жителів Сум та області почався перший день робочого тижня, вже готові розказати мої колеги. А далі коротко про таке. Жінка-водій врізалася в електроопору.
Не впоралася з керуванням та допустила наїзд на перешкоду.
Безкоштовний проїзд, знижка в аптеці та читацький квиток. У Тростянці користуються карткою мешканця.
В цю карточку вмонтований чіп, де заноситься інформація на кожного пільговика.
Волейбольний фінал чотирьох. Як налаштовані команди?
Будем нервы мотать кому-то, и все.
Вбили лікаря. Напередодні Нового року у Ромнах у приватному будинку знайшли тіло 77-річного чоловіка. Що стало причиною вбивства, дивіться у сюжеті.
Наприкінці грудня до цього будинку влізли зловмисники, аби пограбувати оселю лікаря. Господар помешкання на той час перебував вдома. Він чинив опір, у відповідь чоловіки вдарили його металевим предметом. Від ударів лікар помер.
Я ударив, він упав на пол, но почав, ну, подиматися. Ага. Я ударив ще пару разів його і Куди? По голові.
Зловмисники викрали із будинку лише старенький мобільний телефон та карточку, на якій знаходилися приблизно 1500 гривень. До речі, ці гроші зловмисники так і не змогли тоді зняти.
Чоловікам 22, 29 та 33 роки. Двом із них загрожує довічне ув'язнення. Маргарита Сахно, новини СТС.
26 січня у Глухівському районі сталася аварія за участю автомобілів ВАЗ та «Фольксваген». Водій авто ВАЗ загинув.
В результаті дорожньо-транспортної події <clears throat> потерпіло двоє громадян. Водій ВАЗівки помер у Глухівській лікарні. Його пасажирка наразі знаходиться в реанімації.
І знову у Сумах страждають електроопори. Ввечері 25 січня на вулиці Нижньохолодногірська сталося ДТП. В результаті перевищення швидкості жінка-водій врізалася в електроопору.
На щастя, тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Відносно водійки було складено адміністративний протокол.
У Конотопі у пожежі загинув чоловік. На момент прибуття пожежників у приватному будинку горіла покрівля. Зрештою, вогонь локалізували, а у будинку знайшли тіло чоловіка 1991 року народження, сина господарки будинку.
Сумські комунальники вибірково прибирають сніг з вулиць міста, посилаючись на брак техніки та коштів. Донедавна від снігу очищали центр міста та головні вулиці. Але зранку на апаратній нараді міський голова Сум закликав комунальників більше не прибирати площу Незалежності, а переключитися на Соборну та Воскресенську.
З площі не потрібно вивозити, тому що ви чомусь ретельно тільки з площі вивозите. А ось подивіться вулиці наші, пішохідні вулиці Соборна і Воскресенська. Там може бути така вже ситуація, що ті дерева, вони будуть повністю під снігом.
Не витримують сніг. Дах однієї з зупинок на Харківській понівечило через купи снігу, які не прибирали. Робити це повинен приватний підприємець, який здійснює свою діяльність у приміщенні на зупинці. А контролювати їх роботу мала б інспекція з благоустрою.
Треба знімати сніг своєчасно. І на зупинках снігу повно, не чиститься. Безвідповідально ставиться влада.
Убрати оце все, правильно, покрити нове. А ні, так хай лучше воно без криші буде, щоб не боялися люди. Ну не отаке ж, як оце йдеш і трясешся. І кругом, не тільки тут, а кругом. Ви подивіться, що на остановках робиться, перейти людям не є. І ніхто ні на що не дивиться, нікому нічого не треба. Отаке у нас правительство.
Це вже друга зупинка за тиждень. Нещодавно у соцмережах з'явилися схожі фото зупинки на вулиці Прокоф'єва. Розклеєні рекламні оголошення заполонили Суми. Їх можна побачити чи не на кожному стовпі і навіть на деревах, хоча рекламу мають розміщувати у спеціально відведених місцях. За цим повинна слідкувати міська влада, але чомусь кількість незаконних рекламних оголошень у Сумах зростає чи не щодня.
Хто що хоче продати, то і клеє. Клеє, хто кредит, то волоси.
Єдині на Сумщині у Тростянці активно користуються карткою мешканця. Вона схожа на звичайну пластикову ID-картку, містить фото та персональні дані власника. Втім, крім посвідчення особи, картка надає право на безкоштовний проїзд, знижку в аптеці. Також її можна використовувати як читацький квиток у бібліотеці. Що це за багатофункціональна картка та хто може її отримати, дивіться далі.
Уже з вересня у Тростянці активно користуються картками мешканця. Їх видають пенсіонерам та пільговикам. Наразі такі картки мають вже понад 3,5 тисяч осіб.
Це універсальна карточка. В цю карточку вмонтований чіп, де заноситься інформація на кожного пільговика, Його фамілія, його прізвище, ім'я по батькові, також його всі персональні дані, вік народження.
Власники цих карток мають право на безкоштовний проїзд. Для цього у комунальному транспорті встановили спеціальні прилади-валідатори, які рахують кількість пільгових перевезень. Кожен, хто має таку картку, просто прикладає її до спеціального терміналу і отримує квиток. Мешканці Тростянецької громади радіють нововведенням.
Заходжу, прикладаю і сіла собі. І не треба носити з собою пенсійного посвідчення, не треба носити ніде нічого, не треться посвідчення. Лежить собі чистеньке.
Є карточка, ось дивіться. Подобається, дуже хорошо, водителі всі хороші.
Нормально, все нормально. Воно пластикове, не мнеться, нічого.
Перш за все, ця картка потрібна для обліку безкоштовних перевезень, адже сплачують за них з міського бюджету. До цього місцева влада орієнтувалась на приблизні розрахунки. Зараз же сплачуватимуть по факту.
Компенсувати чи заміщувати комунальним транспортом. Картка дає нам чіткі параметри, скільки наші перевізники перевозять конкретно наших пільговиків нашої об'єднаної територіальної громади. І тоді ми, звісно, компенсуємо їм конкретні кошти, забиваємо вже цифру не теоретично в бюджет, скільки там може бути, а фактично по провезеним пільговикам кожного місяця.
Кількість поїздок не обмежена, всі дані потрапляють до єдиного реєстру. Там вказано, хто саме проїхав, на якому маршруті та у який час.
Ми можемо взяти цю інформацію за будь-який період, навіть почасової, який це час був, на якому маршруті.
Разом із працівником міськради ми підрахували, що вже з початку 2019 року було здійснено близько 8 тисяч безкоштовних перевезень.
Дивіться, ми можемо зараз.
Коли такої картки не було, то були показники десь 20-30 тисяч пільговиків на рік.
Відноситься цей громадянин, який одержав.
Окрім права на безкоштовні поїздки, картка виконує і інші функції.
Дана карточка в подальшому буде прив'язана до аптек соціальних, які будуть створюватися в нашій громаді. Також в подальшому ця карточка може, також можуть на неї можна буде ложити кошти, знімати, розраховуватись і так далі. На сьогодні ця карточка вже впроваджена, ведеться облік у нашій центральній бібліотеці. Кожен громадянин, маючи таку карточку, зареєстрований і по цій карточці може отримати любу книгу.
Тим часом міська влада розширює автопарк КП. У планах цього року придбання ще одного автобуса. А вже за 2 роки на всі маршрути хочуть поставити лише комунальний транспорт. Також для зручності пасажирів у березні на 4 зупинках з'явиться табло, на яких буде вказана інформація про час прибуття автобусу та номер його маршруту. Тетяна Корнієнко, Кирило Ульянченко, новини СТС.
У Сумах кількість хворих на грип та ГРВІ дещо знизилась. Хоча серед захворілих, як і раніше, переважна більшість дітей.
На минулому тижні зареєстровано 1939 випадків, що на майже на 10% менше, ніж попереднього тижня. Серед захворілих 70% складає дитяче населення.
А ось у Шостці через захворюваність на грип та ГРВІ школи закрили на карантин. Він триватиме з 28 січня до 1 лютого. Але якщо кількість хворих у місті не зменшиться, його можуть продовжити. Неправильне харчування привело українців на четверте місце у рейтингу смертності серед 51 країни європейського регіону. Рейтинг склали німецькі вчені. Лише у 2016 році з кожних 100 тисяч населення 349 українців померли від хвороб, викликаних нездоровим харчуванням. Гірше, ніж в Україні, справи в Узбекистані, Туркменістані та Киргизстані. І ось найкраще харчуються в Іспанії, Ізраїлі та Франції. У 27-ї сумської артбригади новий командир. Валерій Ісмаїлов склав свої повноваження у зв'язку з новою посадою. Зі сльозами на очах полковник віддав останні накази своїм побратимам. Маргарита Сахно продовжить.
Валерій Ісмаїлов – офіцер Збройних сил України, полковник, екс-командир 27-ї реактивної артбригади сухопутних військ. За наказом Міністерства оборони України нещодавно його призначили військовим комісаром Сумського обласного військового комісаріату. На посаді командира Сумської артбригади він побув 10 років. Прощатися з особовим складом офіцеру важко.
Що стосується сьогоднішнього дня, він наступає. Ми хотім цього чи ні, він все одно наступає. У кого раніше, у кого пізніше. Бо 10 років – це теж багато вже. Тому для мене сьогодні наскільки він святковий, настільки ж він трогательний.
Заступник командира артбригади Дмитро Горб вперше зустрівся зі своїм командиром у далекому 2005 році. Відтоді вони співпрацювали разом та підтримували один одного у скрутні часи.
Він добрий в душі, він дуже добрий, хоча дуже повинно в нього бути, ви розумієте, як у командира військової частини, дуже багато вимогливості такої, але він дуже багато чого прощав особовому складу. Я вважаю, це його дуже таким яскравою його якістю.
Тепер 27-му сумську артбригаду очолює вихованець Валерія Ісмаїлова Дмитро Храпач.
Будемо зберігати ті традиції, які є в цій бригаді, і підвищувати той бойовий досвід.
І ось та сама врочиста мить. Комісар крокує до своєї бригади, щоб востаннє віддати наказ та попрощатися з військовим прапором.
Побратими дарують своєму екс-командиру прощальну пісню.
Сумська бригада 27, усім ти ворогам знайома.
Маргарита Сахно та Юрій Іщенко. Новини СТС.
Вчитель року 2019. Протягом 3 днів 21 педагог з усієї Сумщини змагатиметься у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу. Педагоги мають показати свою ерудованість та креатив у номінаціях «Географія», «Захист вітчизни», «Основи здоров'я», «Французька мова» та «Вчитель інклюзивного класу». Які завдання підготували для викладачів, розкаже Анастасія Островкова.
Спочатку потрібно було зареєструватися, взяти участь у першому етапі на рівні міста. Там і відкритий урок, і різні випробування були. Далі регіональний тур і фінальний обласний етап.
Це одна з учасниць конкурсу «Вчитель року 2019». Розповідає, як їй вдалося дійти до фінального регіонального етапу. Адже загалом на розгляд комісії свої матеріали подали більше сотні педагогів.
21 вчитель у нас виходить зараз на фінал. От і 3 дні вони будуть змагатися. В четвер у нас ми будемо підводити підсумки, ми вже побачимо, хто у нас буде переможцем.
Перший конкурс влаштували серед вчителів у номінації «Основи здоров'я». Попри хвилювання, учасники стійко тримаються на сцені та відповідають на підступні питання ведучих.
Яке місто України є у компоті?
У компоті?
Так.
Даже затрудняюсь сказати.
Не підказуйте, будь ласка.
Ну що у нас входить до компоту? Вода входить, кришеники входять, цукор, ізюм.
Ізюм, правильна відповідь.
Журі очікує, що протягом 3 днів фінального туру вчителі не здадуть позиції і будуть впевнено доводити свою першість.
Ми сподіваємося, що під час цього конкурсу ми знайдемо вчителя, який є найбільш таким активним, найбільш творчим, найбільш обізнаним з точки зору методики викладання.
Не тільки вчити, а й вчитись – постійна задача вчителів. Вони, як ніхто, розуміють, що на їх плечах доля розвитку цілої країни. Адже саме педагоги є фундаторами свідомої нації.
У мене тітка вчителька української мови, мама вчитель біології та хімії, тому мені це знайомо з самого дитинства. Я знаю, що таке і наскільки важка праця педагогів, і пам'ятаю ці безсонні ночі над розкладами, над зошитами.
Обласний департамент освіти і науки і надалі підтримуватиме всеукраїнський конкурс «Вчитель року». В облбюджет планують закласти кошти та включити цей захід у програму «Освіта Сумщини». Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.
У Сумах пройшли чвертьфінальні поєдинки чоловічого кубка України з волейболу. Команди із Сум, Львова, Хмельницького та Одеси зіграли по колу. На кону стояли дві путівки у фінал чотирьох, куди виходять по дві команди з групи. Після двох турів у львівського «Баркома» було 6 очок, у сумчан 3, у одеситів 2. Саме у останньому матчі раунду вирішувалося, хто стане другим учасником фіналу чотирьох від цієї групи. Волейболісти ШВСМ СумДУ на рівних боролися з суперниками до кінця сетів, але програвали у фіналі. В результаті з рахунком 0-3 сумчани програли одеситам. Команда ШВСМ СумДУ припиняє боротьбу за кубок. У фінал чотирьох йдуть команди зі Львова та з Одеси.
Мы, конечно, не ожидали такого результата от себя, поэтому довольны. Команда новая, мы всего полгода работаем, только-только, как говорится, сыгрываемся. Нам тяжело будет, конечно, в финале Кубка, там, ну что, будем нервы мотать кому-то и все.
Большое спасибо болельщикам за поддержку. Люди приходят. К сожалению, мы их немножко расстроили, но мы стараемся, показываем хорошие, и моментами хорошую игру. Я думаю, что наши победы не за горами. Собственные ошибки сыграли ключевую роль в этой игре. Это неподанные подачи, касание сеток, ну, то есть невынужденные ошибки.
Таким для Сумщини був понеділок, 28 січня. Якщо маєте цікаву та важливу інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію або пишіть нам. Контакти на екрані. На цьому я з вами прощаюся. Далі на вас чекає постійна рубрика «У центрі уваги». Не пропустіть миру, любові та добра вам та вашим рідним. Побачимося завтра у цій же порі.
Завдяки ефективній співпраці сумських медиків з народним депутатом Олегом Медуницею за останні 2 роки перша міська лікарня отримала більше 8 мільйонів гривень державних субвенцій на придбання сучасного обладнання.
Ми в Суми сюди привезли обладнання, якого в Україні мало, і яке дає можливість першій міській лікарні стати абсолютно конкурентним закладом в контексті просування медреформи. Це, звичайно, треба відмітити.
Ось цей апарат для діагностики захворювань та проведення хірургічних втручань у жовчному міхурі.
Можемо виконувати оперативні втручання на жовчних шляхах без великої полосної операції. Такі втручання в нашому закладі з червня місяця проводяться.
Нове обладнання дозволяє більш якісно проводити хірургічні втручання та виявляти онкологічні захворювання. Окрім цього, за державні кошти для лікарні придбали апарат, який дозволяє оперувати без значних розрізів.
Становиться можливим виконати видалення аденоми простати без єдиного розрізу через уретру будь-яких розмірів. І фактично ми можемо повністю відійти Від відкритих оперативних втручань.
Аби у режимі реального часу слідкувати за ходом хірургічного втручання, в операційному блоці встановили рентгенапарат. Відтепер за допомогою приладу лікарі можуть проводити операцію з видалення каменів у нирках із мінімальним розрізом – 5 мм. З державної субвенції для лікарні придбали і нові апарати штучної вентиляції легень.
Вони об'єднують в собі сучасні технології, а також інтелектуальні режими штучної вентиляції легень. Дають нам змогу надавати невідкладну допомогу як в операційній, так і на палатах інтенсивної терапії.
Для людей, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом, придбали реабілітаційну клітку.
Допомагає відновити при захворюваннях опорно-рухового апарату, а також при функціональних порушеннях опорно-рухового апарату, коли турбують крупні суглоби або хребет болить.
Головний лікар запевняє, на цьому зупинятися не збираються.
Ми, безумовно, стараємося і будемо боротися за пацієнта, тому що пацієнт – це та особа, якій ми повинні надати допомогу, яка, пролікувавшись в лікувальному закладі в нашій лікарні, повинна йти з задоволенням додому і отримати тут високоякісну кваліфіковану допомогу.
Дуже приємно, що держава, а також народний депутат від міста Суми має можливість і відповідно допомагає в розвитку і опікується проблемами міста і допомагає в розвитку медичної галузі міста Суми.
ТОВ «Сумська м'ясна компанія» напередодні Нового року презентувала новий бренд – торгову марку «Сумські ковбаси». Виробник запевняє, що продукція стане прикрасою столу кожного мешканця Сумщини, адже для її виготовлення використовується лише якісна м'ясна сировина та натуральні спеції. Дізнаємося про закулісся виробництва. Переступаючи поріг виробничих приміщень СМК, відразу потрапляємо до сучасних цехів з технологічним обладнанням, де панує злагоджений робочий ритм та відповідний рівень санітарії та гігієни. Виготовлення ковбас починається з прийому сировини. Варто відзначити, що для виготовлення м'ясоковбасних виробів торгової марки «Сумські ковбаси» використовується м'ясо птиці, свинина та яловичина гарантованої якості від вітчизняних виробників у відповідності до державних вимог і стандартів санітарно-ветеринарного контролю.
Поставляемое сырье, в данный момент свиные полутуши, проходят ветеринарно-санитарный контроль. Это подтверждает качественность мяса. Также подтверждением качества мяса есть индивидуальное клеймение на каждой полутуше.
Наступний етап – обвалювання м'яса.
На данном участке происходит обвалка, жиловка и разделка свиных полутуш на определенные составляющие. Все мясо в охлажденном состоянии, которое в дальнейшем поступает на изготовление колбасных изделий и полуфабрикатов, а также идет в реализацию в торговые точки.
Далі, згідно з технологічним процесом, підготовлена м'ясна сировина на відповідному обладнанні переробляється на фаршову основу, з якої формуються ковбасні вироби. М'ясні делікатеси за традиційними рецептурами піддають солінню протягом певного часу. Термічна обробка – контрольний етап виробництва, що включає процеси обжарювання, варіння, копчення на натуральній деревині, за рахунок яких м'ясоковбасні вироби набувають необхідних органолептичних властивостей. На виробництві впроваджено систему управління безпеки харчових продуктів ХАСП, яку застосовують найкращі підприємства у всіх країнах світу.
Функционирование системы данной на предприятии дает нам возможность гарантировать выпуск безопасной продукции за счет системного контроля и демонстрировать гигиену производственной санитарии согласно международным нормам и правилам.
Заключним технологічним етапом є охолодження, пакування та маркування м'ясоковбасних виробів. І вже наступного дня м'ясні смаколики чекають на своїх покупців у торгових точках міста. Торгова марка «Сумські ковбаси». Спробуйте новий бренд Сумщини.